Всім доброго ранку. У нас нарешті сонце, нарешті тепло. Дочекалися весняних ранків. Хочу сьогодні з вами поговорити про свою тіньову клумбу. Ось ця клумба у нас знаходиться в напівтіні. Сонце тут тільки до 12 години, тому що ми живемо ось під лісом. У нас такі величезні дуби, їх гілки заходять на нашу територію. І як тільки розпуститься листя, тінь у нас буде після 12 години. Тому вибирала рослинки, які будуть себе добре почувати і виглядати гарно в тіні. Ця клумба така велика, тому я її закрила повністю агроволокном і засипала корою. По-перше, менше бур'янів, звичайно. По-друге, вона тримає вологу, не так часто треба поливати. Тому для мене поки що на даному етапі це дуже хороший варіант. Можливо, пізніше, коли рослини розростуться, я її заберу. Але зараз це такий варіант, який мене влаштовує. Ну, найперше, є рослини, які чудово себе почувають на півтіні, це хости. Вони є різні, з різним листям, різного розміру, але всі виглядають дуже гарно, дуже декоративно. Весь сезон вони тримаються. Взагалі рослинки невибагливі, легко розмножуються, швидко розростаються, чудово приживаються. Якщо у вас немає слимаків, то, в принципі, і проблем з ними абсолютно ніяких немає. От, бачите, деякі вже повністю набули своєї маси, деякі тільки-тільки збираються, але, ну, не знаю, для мене хости – це любов. Вони настільки різноманітні, настільки гарні, і я навіть думаю взагалі зробити якусь собі невелику клумбу з одних хост. Ще так не вирішила, як їх скомпонувати, але мені здається, що це має бути, ну, гарно. Тим паче в нас півділянки в тіні, а ці рослинки її люблять, тому, думаю, обов'язково зроблю в цьому році. Також інша рослина, про яку я хотіла б сказати в тіні, це гейхера. Гейхери, гейхерели, вони люблять напівтінь, на сонці їм важко, вони Не витримують нашу спеку. Особливо останні роки у нас таке сонце, що їм важко. Теж невибагливі абсолютно рослинки. Діляться легко, розмножуються легко, наростають, мають маса видів, маса сортів. Можна теж компонувати, як вам подобається. Оце в цьому році купила нову хосточку. Дуже вона мені подобається. Дуже гарний має вигляд. Як наросте, хочу розсадити її. Маю також багато звичайних хост, але вони всі гарні, вони всі гарні по-своєму. І маленькі, і великі, і звичайні, і сортові. Це в мене барвінок варієгатний. Ну, ця рослинка себе чудово почуває як в тіні, так на сонечку. Але вона мені тут додає кольору і мені подобається. Також лілейник звичайний, теж невибагливий, хоч можна на сонечку, можна в тіні, легко ділиться, швидко розмножується. Єдине, що мені не дуже подобається в лілейниках, вони швидко перецвітають, але стоїть декоративний кущик. Також в тіні маю гортензії. Гортензії люблять напівтінь. На сонці їм важко, вони горять, їм опускається листя, вони мають непривабливий вигляд, тому всі мої гортензії ростуть на півтіні. Тут їм комфортно, є молоді кущики, ось тільки-тільки. Декілька кущиків я маю гортензій. Вони ще не набрали свого розміру, але в майбутньому, я думаю, що будуть виглядати дуже гарно. Також маю два кущики троянд тут, тому що в основному зелені насадження, немає квітучих рослин, і мені якось хотілося розбавити цю клумбу, тому посадила гортензії на ній і посадила троянди. Ясколка. Ну, ясколка скрізь себе чудово почуває. Трохи агресивна рослина, тому треба обмежувати її. Але мені подобається її оцей сизий колір, вона теж додає кольору клумби. Ось поруч з гейхеркою, вона, мені здається, якось підкреслює її красу. І хоста зелена, гейхерка червона. Тут такий сріблястий колір. На задньому плані ось астільба, вона таким червона в мене. Це теж рослина, яка любить напівтінь, на сонці вона у вас не буде гарно виглядати.
Барбарис. Барбарису, в принципі, все одно де рости. Може і на сонечку, може і в тіні. В тому році посадила карпатський дзвоник. Думала, буду за ним дивитися, як він буде себе почувати в тіні. Ви знаєте, мені сподобалось, буду його тут залишати. Він почуває себе чудово, квітне дуже довго. У мене синій, і мені він дуже подобається. Ось. Ця гортензія вже побільше, це полярний ведмідь. І коли буде кущик великий, мені здається, буде дуже гарно. На задньому плані спірея Little Princess. Взагалі спірейки теж невибагливі. Я її купувала 2 роки назад. Ось такий вже гарний кущ. Я її формую. Але, в принципі, вона і сама росте от таким шариком. <clears throat> Також посадила тут калину Бульдонеж. Дуже хотіла цю калину. Посадила 2 роки назад. І ось дивлюся, вже в цьому році я нарешті побачу, як вона буде квітувати. Але за рахунок того, що вона в тіні, <clears throat> бо я бачу, в багатьох вона вже квітує, на цій клумбі рослини, звичайно, квітують пізніше, тому що сонечка їм тут, ну, мало для того, щоб швидше набути. Також з нових в мене брунера. Брунера любить напівтінь. На сонці вона у вас не буде. У мене є звичайна зелена брунера, а це я в цьому році замовила на флоріум ось таку. Виглядала вона мені дуже гарно. Ну, поки що <laughs> вона виглядає так собі, але я думаю, коли вона набере маси, укоріниться, то буде дуже гарний кущик і буде розбавляти ось цю зелень на клумбі. Тому, якщо підводити підсумки рослин, які б я радила посадити в тіні, це, звичайно, хости, це, звичайно, гейхери, гортензії, як шаровидні, широколисні, так і деревовидні. Вони краще себе почувають на півтіні. Астільба. І можете експериментувати, можливо, ви підкажете якісь рослинки, які у вас добре себе почувають в тіні. Дуже мені хочеться тут, крім гортензій, мати ще якісь квітучі, але поки що не знаю, які будуть себе добре почувати в тіні. Тому, якщо порадите, буду вдячна.